Вітаю, колеги! У цьому відео ми розглянемо новий сервіс на kadroland – календар кадровика, який точно посягне перше місце у ваших закладках. Граничні дати подання звітності, навіть дати з підсказками, коли і який документ потрібно затвердити. А ще професійні свята, святкові та неробочі дні, норми тривалості робочого часу з урахуванням поточної дати закінчення дії воєнного стану. Це треба не розказувати, а показувати. Поїхали! Де знайти цього помічника? У головному меню ми додали спеціальний розділ «Календар». Зараз я показую, де він розташований. Інший шлях: у головному меню обираємо калькулятори і також потрапляємо на календар кадровика. Візуал календаря можна змінювати під ваші потреби. Можна відображати у розрізі року, кварталу, місяця або тижня. Особисто мені імпонує у розрізі місяця. На цьому і зупинимося з вами. Дуже легко переходити з місяця на місяць, щоб побачити усі важливі дати. До речі, тепер не потрібно шукати норми тривалості робочого часу у довідниках для п'ятиденки. Біля самого календаря наводяться усі необхідні показники. І якщо у вас не 40-годинна п'ятиденка, то норми можна переглянути трошечки нижче. Ось вони. Все в одному місці, не потрібно шукати деінде. І тут одразу бачите ще один підказчик – дата закінчення воєнного стану. Будьте впевнені, що у разі його продовження ми одразу оновимо і дати, і норми тривалості робочого часу. А тепер найсолодше – власне, сам календар. Ви вже помітили, що дати окрашені у різні кольори, а біля багатьох стоять навіть спеціальні позначки. Зараз я поясню, що вони означають, але перед тим хочу відзначити, що бачити календар можна у вигляді власне дат або у розрізі подій. Для цього слід натиснути на кнопку «Події за весь місяць». Ось вона знаходиться, і можна подивитися дійсно у розрізі подій весь наш місяць. Помітки означають подання, затвердження, державні та професійні свята та вебінари. Наприклад, 14 листопада – це вебінар. Вебінари будуть заповнюватися для кожного тижня по мірі їх планування. Далі давайте розбиратися на гарячому місяці для кадрових фахівців – грудні. Підсвічена дата 1 грудня. Натискаємо з вами і бачимо, що це професійне свято – День працівників прокуратури. Особлива увага на дати з аркушами, адже ці дати свідчать про граничні строки подання звітності. Натискаємо на 5 грудня.
Бачимо повідомлення про зміну облікових даних додаток 4 за наявності змін в листопаді 2024 року, а також професійне свято – День працівників статистики. Зверніть увагу, що повідомлення клікабельне. Переходимо і бачимо з вами відео щодо подання додатку 4 до порядку 1487 у разі зміни облікових даних і статтю. Зверніть увагу, що зверху передбачені спеціальні віджети або зміст, які дозволять швидко переходити до потрібного вам розділу. Розписано все, про зміни яких облікових даних слід повідомляти до ТЦК, в які строки слід повідомляти про зміну облікових даних, бачите щомісяця до 5 числа місяця, якому сталася відповідна подія. Крім того, розписано, до якого ТЦК слід подавати додаток 4 у разі зміни облікових даних. Звісно, розписана відповідальність за неподання. А ще цікавий формат, що за статтею наведені додаткові матеріали. Це шаблони та зразки документів. Одразу бачимо, що у нас є клікабельне повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаних працівників. Переходимо і одразу можемо завантажити собі зразочок. Далі це стаття на тему, а також відео за темою. Натискаємо, наприклад, на статтю і бачимо більш детальну проработку стосовно цього матеріалу. Натискаємо на відео та дивимося розгорнутий урок щодо подання повідомлення за додатком 4 до порядку 1487. Повертаємося до календаря і хочу зауважити, що така структура підсказок стосується усіх дат з листком, що сигналізують нам про подання звітності. Наприклад, натискаю на 9 грудня. Розуміємо, що це гранична дата подання до Держстату звіту з праці за формою 1 ПВ місячна за листопад 2024 року. Клікаю і знову бачимо відео та статтю за наведеною темою. А за статтею розміщено також додаткові матеріали. Давайте подивимося, що це за матеріали. Шаблон та зразок документу звіту з праці за формою 1 ПВ місячна та відео на тему звіти з праці, оновлена форма через МІДОК. Як я вже сказала, календар відображає ще й затвердження. Натискаю на 17 грудня. Бачимо, що це гранична рекомендована редакція дата для затвердження графіку відпусток на 2025 рік. Клікаємо і переходимо. Знов ж спочатку у нас йде відео, після цього у нас відображається стаття. За статтею у нас наводяться також додаткові матеріали.
У тому числі зразки документів. Ще один цікавий функціонал – можливість роздрукувати календар та мати його на своєму реальному робочому столі перед очима. Тоді вже точно ви нічого не забудете. Дивіться, під самим календарем є спеціальна позначка для друку. Натискаємо на неї і відбувається магія. Відкривається красивий календар з підсвіченими датами та розписаними датами і справами, готовий до друку. І наостанок повертаємося до календаря і бачимо під ним кнопку для коментарів. У спеціальному полі пишіть свої враження та пропозиції та натискайте на кнопку «Надіслати». Наша команда обов'язково проаналізує кожен із них і відреагує і словом, і ділом. Користуйтеся нашим календарем та не пропускайте важливі події.